Ну, що при чому тут вже ж вимірювали?
Знімай тепер.
І він сам обробляв. Оце твоє.
Все понятно.
Де?
Оце. Оцей кілочок. Ото кілочка по це це Дімене.
Леонід Романович, можна вам питання?
Можна.
Значить, Кривошея Дмитро Іванович подав вам графічні матеріали.
Чуєш? Я це, щоб не мати, то сказав би тобі.
Ні, то ви почекайте, давайте поспілкуємося.
Так, далі, так. Далі. Оце Дімене, так?
Подані графічні матеріали.
Далі.
Хто вам дав право не давати там, де писано?
Ще поки право тут є в сільської ради, а не в вас.
Ні.
Давай.
Виділяють землю?
Я, то, я Володя, до тебе поки що не звертаюся.
Ти взагалі яке маєш відношення до цієї землі?
Ну, то це що, оце, оце, я?
Ти хто такий?
Мене, я житель цього села.
Ти хто такий, да? А, ти, Івану, ти нажив тут?
Да.
Ти тут нажив, але ще не робив.
Скільки, скільки мені Богом надано, стільки й нажив.
Поняв чи ні? Ти тут нажив, але ще нічого не робив для цього села. Разом з тим, що фотографірує. Але цьому прийде кінець і не тут.
Це погроза?
Ні, це, це вам розказую. Так, оце що, що?
Чуєш, Дім?
Так, оце кінчайте.
Давайте говоріть так, що ви це. Тому що це я бачу, це вони тут порішали, і підпнули вас, як послід.
Так, далі хто? Так, далі Ніколенко.
Ніколенко вже діяв, вже виділи Ніколенку.
Оце посюди моє чи як? Чи як я розумію?
Дай мені.
Ну та як це так виходить? Ніколі, так Ніколенко здавали раніше.
А давайте тут Анатолійовичу що і Володі виділимо там в ярах.
Це ж Пилипець, отам.
Ні, отам в ярах давайте, нехай він там обробляє.
Ти йди на свій город і обробляй, на що воно тобі.
Давайте хай він там обробляє.
Я щось оброблю.
І Володя хай там обробляє, ярок.
Так.
Ти що приїхав сюди?
Бо я хочу сюди приїхати. Ти мені можеш заборонити тут їздити, чи що? Ти що, ти, ти мені що, хочеш заборонити тут бути?
Оце Ніколенка, так.
Ні, Ніколенка було там, прошлий рік виділялось.
Тепер буде тут.
Да? Ви себе вважаєте кращими, хлопці?
Краще, бо він більш туди до села приклав. Я кажу,
Да?
Хе.
тобі, я кажу, пишки гарні.
Якого труда? Уточніть, будь ласка.
Можу. А ти тільки вкрасти тут речі.
Е, під селом на рівненькому віддають все рівненько.
Депутати собі вибили землю.
Стає і пізно лягає. А йому треба рівненьке.
Депу... Депутати вибили собі землю.
Ви ж розумієте, що ми в суді доб'ємося там, де наші графічні матеріали.
Та добивайся.
Віра, це проводили жеребкування на цю землю чи як?
Це призначення. Жеребкування по землі немає.
Не зламай.
А хто це призначував, Леонід Романович?
Сесія сільської ради.
А де сесія? Коли була сесія?
Як ти слухав, ти сюди каже,
А де рішення цієї сесії?
сільської ради. Так, значить є.
Володь, а чого ж ти не хочеш там взяти спочатку? Скажи, будь ласка. Яке жеребкування? А де жеребкування було? Не хочеш. Я хочу тебе спитати, чого ти не хочеш отам взяти зразу? А? От ти голова земельної комісії, хто проводив жеребкування коли?
Ні, то там ще описи ще є.
Так. Коротше, атовців зіпхнули в яр, а атовців зіпхнули в яр, а депутати во, во главі з вибили собі все рівне.
Подожди, зараз хай хай бігає.
А коли жеребкування? Пішли спитаємо, коли було жеребкування.
Давай спитаємо, що хоче атовець поінтересуватися. Коли сільська рада проводила жеребкування стосовно розподілу ділянок.
Саша, іди сюди.
Так а коли було жеребкування?
Ніколи не було ніякого жеребкування.
Ну, так а чого ж Леонід Романович, так а чого?
Ні буде на землю. І на землю жеребкування не буде. Бо я на це сесія, дорогой.
Чого ж не? Яка ж сесія?
Сільської ради.
А де сесія була проводив цієї землі?
Ну так а ніхто ж мене на сесію не приглашав.
Тебе не треба приглашати, ми тобі виділили. Зачем тебе приглашати?
Ну так а чого ви мені тут не виділили?
Тебе ж, чи ж тебе, тебе, тому що ви будете одноосібники, а це будуть здавати в оренду.
Ну то при чому?
Підряд. Все.
Так...
А в них що, прерогатива є яка чи
А при тому? Да,
Ну так а чого
що?
є.
мені в рову дали, я не можу понять, Леонід Романович.
Чи ж, ні, Діма, ми тобі не в рову дали.
А де? Ну пішліть
На
Ні, ну то подожди.
подивимося.
рівному, тут нема рову.
Там півметровий водомий.
Ну це починається, двом дали там в рову, а всім остальним тут нормально, правильно чи ні?
Ну, я ж не можу з рова перетягти.
То давайте він графічні матеріали де подав?
Ні.
Леонід Романович, а коли сесія була про поділ землі даної?
Ти що робиш? Вибрати десь хочеш?
Ні.
Починай, де він? Куди він пішов?
Ні, ну так а, так а що це виходить? Опять виходить, нас як блок сюди впнули в ров, Леонід Романович.
Дивися, ну от тут я ж тобі сказав, поясни, як нормальній людині.
То ви, то ви вже що ли давали ж там?
Чуєш, я ж тобі кажу, він здає фурдичкою.
Дивіться.
Не можеш бути, що посередині вас виділить, він буде кропить, оброблять.
Ну. То оттуда хай, хай оттуда нам дадуть ваш.
Ні, оттуда ми давали. І от тобі до оттуда дали. Які ще питання є?
Так а чому в рову мені дали?
Чуєш? Ні, Діма, там не рів, там поле.
Ну яке ж там поле?
Це там всю жизнь поле було.
Ну то дивіться, то у нас скільки, скільки чоловік.
Чуєш? То я тобі, Діма.
То давайте, дивіться, давайте зробимо жеребкування.
Чуєш? Діма, слухай сюди, ти подожди, ти не спіши.
От випаде мені в руку, от я буду там. Да.
Ти ніколи не торопи собиті.
Що не? Так а що ж я троплю? Я вам об'ясняю просто.
А того.
Я, я давайте зробимо, щоб було воно по-людськи, та і все.
Чуєш? А я тобі розказую, що ми оттуда даємо підряд. От хто буде здавати?
Ну, ну, дивіться, то, то давали ж Ніколінку там.
Чуєш? Чуєш, а що вона була оформлена?
Ви що, не знаю, що ні?
Чуєш? Вона була, я тебе питаю. Ні. Так ти не знаєш, так ти прийди до мене в сільську раду, я тобі розкажу. Чи ти прийшов мене до камери привів і мені допроси робиш?
Що ви до, до камери?
Діма.
То ви мене, виходить, при... я приїхав сюди, мені вчора приїхав.
А чого ви атовця посилаєте, Леонід Романович?
Я приїхав, і що мені виходить? Дали в рову, нате, все.
Чого ви ато...
Права і подай на мене. Я тобі дав руку.
Чого ви атовця посилаєте, Леонід Романович? А, ще благо? Та я ж не ругаюся.
Ну, ну, ну,
Почали звідти давати людям.
ну хорошо, то Ніколенку ж дали вже ж там.
То він стає фурдичкою і придвинув.
Ну, то його хай буде, то йому ж дали вже наділили,
То його проблеми.
Які його?
ну, вже ж, вже ж є.
Не треба мутити водою, блядь. Що ви?
Хорошо, то хай оттуда дадуть мені, йо-моє.
Мені то Єврівчику дали, по суті.
І я не буду.
Ну то що я буду казати?
То мені оттуда дайте, та й все, я теж не буду їм сам мішати бурдичкою.
Ну то давай. Виорали люди, та вже будемо отсюда починати.
За що?
Ну так, конечно.
Ні, то на мені все ж свободно.
Ну поміняйся з матір'ю, поміняйся з матір'ю.
Ви скажіть, Анатолій, коли було жеребкування?
Та й
Хто вирішував, от куди давати землю?
тебе ніхто не питає, ти там вирішував.
Хто вирішував, коли давати землю?
Я вирішував, ти зрозумів?
А хто ви такі тут?
А ти хто такий, чучело?
А ви хто тут такі? А ви хто тут такі? Я?
Чучело, я тобі сказав, хто ти такий.
Ні, хлопці, але що ти зробиш? Так їм треба.
Все.
То есть атовців я різі правильно?
Ой, ні.
Да? Куди не вдома?
А ти що, атовець? Тебе ще треба на фронт послати, ідіот!
Погрібняк.
На фронт, а?
Чуєш ти, кап... капелюшник?
А ти не діли.
Капелюшник чи хто?
Але я ж тебе відправлю разом до тих футур.
А ну давай, я і не, я і не ховаюсь.
А що ми добрались до кінця, зараз вона
Так, ну все, я виключаю. А атовців зіпхнули в рів, а бомонди, які приближені депутати до голови села, собі розібрали землю на рівному, на рівній території.
на колгосп.
Все, голова земельної комісії теж собі взяв жінці, яка прописана в Києві.
Я не ця.
Вивчили.
Вера, йди сюди! Вера! Вони до тебе прийдуть сільську раду, там.
Зараз підемо заснімемо, де, де цього рова дали атовцям. Розберемося по ходу. От іменно.
Ти йди тут знімай, там не знімай. Там приїде ті, хто треба, і познімай.
Да.
Знімай, знімай. Добре, що ми на тому тижні це на Хрещатик.
Так вони виступають рік, вважають їхню честь і гідність.
А як ви хотіли, щоб тут виском і з криком ділили, Діма?
Ні, ну, Леонід Романович, ну по большому счету можна ж було, дивіться.
Чи як? Так як?
Там, ну, правильно, не согласитесь, там, там рів.
Чуєш, Діма, це все життя вживалася земля.
Можна було просто, я понимаю, ну то можна було, все, зробили б жеребкування, то випало б мені там.
От і все. Та й що його, десь діть? Як жеребкування?
Бог з ним.
Як це жеребкування?
От такого що? Як це? Простим образом склали пісюльки, все, хопа, хто витягнув, то і є.
Нічого собі. Чуєш, то що, це тобі що? Чуєш жеребкування?
Ні, то що ж тут смішного, йо-моє?
А що тут не смішного?
Ні, то ви,
Так два года,
Це, виходить, що така влада хоче була, як у державі?
виходить, нам дали... Ну, що ж виходить?
два года тому, два года тому провели жеребкування, людям роздали, всі були.
Да. Ні, це виділили землю мені в рову, бери, вживай. Оце правильно. А тут, де хороше рівне,
Прошлий рік,
Так, оце, оце сюди було.
то виділили людям нормальним.
прошлий рік робили жеребкування.
Сюди?
Здається.
Ну, о, це нормально, тут земля хороша.
Все. А це те, що обробляють.
А це не неудобно віддали атовцям ось, я засніму зараз.
Тут нема неудоб. У нашому селі неудоб немає.
Я, пок... я подивлюся. Є одна.
Ну, так. Візьми в лісу.
Ну все. Землю роздерибанили. Голова села.
Ти зрозумів, так? Це, тут десь назначив так примерно містом ваше.
Леонід Романович, ми будемо позиватися до суду. В цій ситуації ми, ми вам повідомляємо, що ми будемо позиватися до суду по цій ситуації. І позов до суду буде подаватися. Діма, аж де тобі покажи дали?
Ну, походу, ось ця ділянка Дімина ось.
Діма,
Все, сьогодні.
де твоє? Ну якраз правильно, обидва цих два хлопці, що судилися рік, це їм за рік судів виділили самі ярі.
Саме неудобне.
З водомиєм.
Так уже так хоче мені від Ярослава, хоч до цього полна, да?
Не, не. Вірую, ще. Там Ярослава, іде Сірощина. Макаренко.
Та ні, українську перша йде.
Да. Твоя де? Тоді йде Дімина. Тоді цього, цього зятя.
Що?
Ти знаєш, ти будеш зніми їх, ти знаєш. Ти поняв?
Ну все, <clears throat> розподілили. Тут ось де великий водомий рів. Сюди спихнули атовців, ось хлопців. Ми рік судилися, щоб їм вибити землю. Це їм тут дали цю неудобу. Дали.
Ну все, знімай. Ось що куди зіпхнули.
Та знімай.
Ви бачите, яка зараз, який неудобно. Зато тут виділяли рівненьку землю.
Ось, бачите, який, який рів водомий.
Візьми отаку, зніми. Як? Тут я, Андрій.
Отут дали хлопцям-атовцям решту рівної землі. Буквально ще дві ділянки туди вгору. Пішла рівна, рівна, рівний участок. Там дали, там розібрали собі депутати сільської ради, які голосували, з якими год судилися. О. Отака в нас, такий у нас сільський голова справедливий, чесний
І не упереджений.
і неупереджений, якого є честь і совість.
Так, ну все, поїхали. Зараз заїдемо ще в контору до них.
Ось.
Зараз у Віри треба спитати, коли було це жереб.